Олімпійські здобутки на освітянській арені. Четверо прикарпатських учнів вибороли бронзу та срібло на міжнародних олімпіадах у Аргентині та Кореї. В місті Кванджа змагався в знаннях з астрономії і учень одинадцятого класу Довговойнилівської школи Андрій Лупа. Кожен тур, розповідає олімпієць, потребував максимальної сконцентрованості та бездоганного володіння предметом. У теорії. Однак у майбутньому ці знання навряд чи знадобляться, каже хлопець. Для роботи у галузі астрономії в Україні не створено жодних умов.
Мені доводилося побувати на Кримській обсерваторії, Львівській, Київській. Я бачив, як живуть астрономи-науковці, і мені такого життя не хочеться. Я б хотів залишитися в Україні, але якщо не буде виходу, то
Веде тут же ж після того
і якщо будуть можливості, можливо, залишив би країну на деякий час, а потім би знову повернувся.
Мати олімпійця будь-якому рішенню свого сина радіє, адже неабияк йому довіряє та пишається здобутками, хоча і не приховує хвилювання через його надмірне захоплення науками.
Я любила би його не менше, навіть якби він зовсім не вчився добре у школі. А гордість відчуваєш, тому що це твоя дитина. Деколи відчуваю такий гострий жаль, тому що у ровесників безліч часу на відпочинок. Я вчитель, бачу, як діти розважаються, знаєте, це мої учні і, і мій син мій одночасно учень, а йому часу на це часто не вистачає. У нього не буває канікул, у нього часто не буває вихідних, у нього не лишається часу на дискотеки.
Не оминули увагу олімпійців обласні чиновники. За успіх на міжнародних олімпіадах нагородили переможців грошовими преміями по шість з половиною тисяч гривень кожному.
Це надзвичайно важливо, тому що діти вже в такому юному віці показують прекрасні знання, і що найголовніше, вони вперше відчули сьогодні, що вони представляли державу Україна за кордоном. І це надзвичайно важливо, що вони для нашої держави, для нашої області вибороли почесні призові місця.
Загалом участь у міжнародних олімпіадах взяли вісімдесят старшокласників з різних куточків світу. Іван Інчук, Сергій Попович, новини чотириста два.